Так, ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас 26 січня 2023 рік. Давненько не виходили відео. Сьогодні у мене є можливість зняти для вас невеличкий, дослівний відеоролик. Для когось може буде корисний. Сьогодні я присутній у своїх друзів. Вони мають свою саморобну дробілочку для гілячок. Зараз залишилася така невеличка купа гілячок. Була аж до колеса трактора. Це вже за 20 хвилин вже встигли переробити. Дробілочка саморобна, хлопці приклали зусиль, трішки розуму і самі зробили. Привід береться від ВОМа, трактор Т-25. Працює майже на холостих оборотах і розкручує цю січкарню, яка може перерубати невеличке гілля глибиною. В кінці виходить після цієї дробілочки ось така картина. Хто як хоче, хто палить, хто що, хто чекає, поки трошки підсохне. Але це є таке паливо в такий непростий і нелегкий час. Ця дробілочка чи січкарня, як хто там каже, не є гірша Arpala. Я не знаю, для чого давати такі шалені великі кошти заради Arpala, коли можна самому зробити, прикласти зусиль, яка буде справлятись не гірше, ніж Арпал. Тут є різні породи гілля, клен, ясен, є пару ялиночок, все подрібнюється.
Ось така виходить щепа, подрібнює на різні частинки, буває 5-10 сантиметрів, різні. Купа була звідси і аж до колеса. Оце за 20 хвилин вже встигли переробити. І виходить майже пів воза ось такої дрібненької щепи після січкарні. Так, ну що, вже приїхали додому, там ту купку гілля вже перерубали, вигружаємося. Зараз вам покажу ще поближче. Ось вона, саморобна дробілочка. Чотири ножа має. Дробить приблизно десь на сантиметрів від 5 до 10. Отако десь. Невеличке. Але як для палива годиться, економія на дрова. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть свої відгуки по поводу цієї саморобної дробілочки. Всім пока і до нових.